Доброго дня, шановні колеги. Хочу показати, як правильно виставляти тематичні оцінки. Підійшов час тематичних і що ми можемо зробити. Дивіться, я вже бачив, що дехто з вас для виставлення тематичної додає новий стовпчик. Ну, наприклад, в мене є інформатика, в мене є деякі оцінки, і будемо вважати, що після 13 жовтня має бути в мене тематична робота. То колеги роблять ось так. Це, зразу скажу, неправильно. Тобто додати стовпчик, наприклад, 13 жовтня, 13 жовтня, і брати там 9 урок, і казати, що це тематична робота. Ось таким чином зберегти. Є тематична робота, і ви сюди вже можете виставляти цю оцінку тематичну. Це трошки неправильно. Це створюється новий дев'ятий урок. І виходить, що ви і в журналі він відображається. І виходить, що ви 13 жовтня відвели два уроки. Тобто ось оцей урок, наприклад, він є четвертим, і ось оцей урок, він є дев'ятим. Інший колега, там, наприклад, з фізики чи з хімії, вже не може поставити в 10 класі дев'ятим уроком, тому що ви зайняли. Це так не робиться. І, ну, оплата також, виходить, що ви в один день провели два уроки. Що потрібно робити? Для того, щоб поставити тематичну оцінку, потрібно зайти в свій журнал, той предмет, що ви хочете, додатково і розрахувати тематично. Розрахувати тематично. Є таке вікно. Тут потрібно вказати положення оцінки в журналі, тобто коли ця тематична буде виставлена. Ну, в даному випадку, якщо я хочу, після 13-го мені потрібно. Дивіться, якщо я візьму 13 число, то воно поставить перед 13. Ну, чомусь так працює NZ.UA. Беріть наступне число. Тобто я хочу, щоб після 13 жовтня в мене була тематична. Я беру, кажу, що давай 14 числа постав мені оцінку. Потім ось тут вже не потрібно нічого вибирати, воно вже ні на що не впливає ролі. Далі. Дати оцінок, які враховуються до тематичної. В подальшому друга, третя тематична, вона буде рахуватися від попередньої. Так як оце ви ставите першу тематичну, то з початку вересня. Тобто ви тут можете вибирати дати. Ви можете вибирати дати, тобто з 1 вересня не по 17, мене ось тільки по 13 потрібно. По 13. Ще раз говорю, якщо ви будете ставити другу оцінку, то тут автоматично буде починатися дата, ну, від попередньої тематичної.
Так, вибрали дати оцінок, які враховуються до тематичної. Потім вибираєте ті оцінки, які ви хочете, щоб враховували при виставленні тематичної. Тут автоматично NZ.UA розраховує вам тематичну. Ви можете вибрати дуже багато цих всіх видів занять. Тут твір, усний твір, усний переказ, можливо, з української, ну, подивитися. Я беру його все і розрахувати. Розрахувати. Тематична ось виставляється, ви бачите, середнє арифметичне. 9, тут, якщо в Бондар нічого немає, тематичне не виставляється. Середнє арифметичне всіх оцінок виставляється. В тому випадку, якщо вам не підходить середнє арифметичне при виставленні тематичної, тобто якщо у вас там тематична робота, чи тематичний тест, чи контрольна робота якось має більшу вагу, ви можете ось цю дев'ятку, наприклад, чи один десятку стерти і поставити свою оцінку. Поставити свою оцінку, яку ви хочете. Тобто, ось 12 я поставив. Додатково розрахувати тематичну, цей функціонал рахує середнє арифметичне оцінок. Середнє арифметичне, тобто додаємо всі оцінки і ділимо на їхню кількість. Середнє арифметичне і пропонує вам. В тому випадку, якщо ви не згідні з середнім арифметичним, або якась у вас там одна робота має більше вагу, ви можете цю оцінку стерти і поставити ту оцінку, яку ви вважаєте за потрібне. Ось я 11 вертаю для Ксюші на місце. Ось так. Оця оцінка вже не враховується, вона в розкладі, ця тематична, і тому це ось так правильніше його робити. Ось так правильніше його робити. Тепер, якщо я буду робити, якщо вже я буду ніби ставити другу тематичну, ось якби я додатково розрахувати тематичну, то ви бачите, що дати оцінок в мене вже починається з 15 жовтня. Тобто з 15 жовтня, з часу останньої тематичної, в мене 13, тобто 14 жовтня в мене стояла попередня оцінка тематична, і вже ці оцінки будуть враховувати з останньої тематичної, в даному випадку з 15 жовтня. Все те саме, коли ми хочемо, щоб вона ставилася, вибираємо всі оцінки, або можете подивитися, ну, дуже багато їх є, я їх не дивлюся, я вибираю їх всі. В мене з інформатики ті оцінки, які я ставлю в журнал, вони враховуються при висловленні тематичної. І все, і розрахувати. Тоді у вас автоматично створюється стовпчик, тематична оцінка, і з середнім арифметичним балом, який ви в результаті також можете коригувати, якщо ви не згідні з комп'ютером. Дякую. Ставте правильні оцінки.